Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні той випуск, який я давно планував зробити. Я завжди кажу, що потрібно дати пиву другий шанс. Будь-яке пиво має другий шанс на те, щоб ти його скуштував, і може воно себе якось по-іншому проявить і буде більш смачним для тебе особисто. І от в цьому випадку, в сьогоднішньому, у нас другий шанс для пивоварні. Для цілої пивоварні, як ви бачили з назви, сьогодні у нас великий огляд на Волинський бровар. Давайте я пару хвилин розповім про мої претензії, мої стосунки з Волинським броварем. Стосунків ніяких немає, я це пиво дуже рідко купляю, майже ніколи не купляю. І стосовно моєї думки про Волинські бровари, все складається так, що вони граються в крафт. Намагаються бути в тренді, але бути в тренді серед тих людей, які не шарять за стилі. Давайте я ось так, може, якось грубо скажу. Тому що дуже часто Волинського бровара просто не співпадає те, що вони хочуть зробити, і фактичний стиль. Ми приготували Вайцен Лагер. І по факту це, по-перше, Вайцен це Ель має бути. На етикетці написано Вайцен Лагер. І виходить, що в складі там коріандр та апельсинова цедра. Це вже не Вайцен Лагер, це відбір, це бланш. Напишіть якось правильно. Ну, коротше, для мене ось моя думка про Волинський бровар – це бізнес. Бізнес, якому трошечки все одно на споживача, який розуміється на пиві. Ось якось так я можу їх описати. В них дуже активний інстаграм, маркетинг, все працює. Вони представлені по всій Україні. Я бачив, зайшов на сайт, там є точки, де продаються. Ну, по-перше, це Хопхей, а це вже неймовірна кількість магазинів. Плюс Новус, там Велика Кишеня, Фора, ще якісь магазини. Ну, в усіх регіонах, мені здається, вони представлені. І це прям гарна робота, знаєш, у них великі потужності, і вони можуть собі дозволити заходити на співпрацю з супермаркетами. Це також показник того, що, ну, прям це серйозний, серйозний бізнес. І от сьогодні я хочу надати йому другий шанс для себе, тому що мені трошечки ось цей трошечки наплівательський момент до споживача пива, до споживача крафтового пива. Мене він трошки бентежить. Коротше, напишіть, будь ласка, свою думку стосовно Волинського бровара. Що ви купляєте, що вам подобається, що не подобається, як в цілому ставитись до цієї пивоварні. Колись у нас був огляд вже на цю пивоварню. Він був одним з найперших на каналі, але я його скрив, мені взагалі не сподобалось, що і як тоді було. Тому сьогодні другий шанс. Вам бажаю гарного перегляду, наливайте своє улюблене пиво, відкривайте свої улюблені снеки. Розпочнемо. Так, вартість сьогоднішнього огляду у нас 600 гривень. Я всім одразу дякую за те, що ви донатите на підтримку, на розвиток каналу. Ось абсолютно всім вдячний, хто це робить на стрімах або так закидують донати. Ось завдяки цьому ми можемо знімати великі огляди на пивоварні.
Почнемо ми з чого? З бланшика. До речі, об'єм 0,5. Sweet Wheat. Бланш. Тут прямо пишуть, що бланш, значить вони знають, що вони роблять. А чому тоді на Вайценлагері вони також роблять з нього бланш? Вода, солод, хміль, цедра апельсина, коріандр, гвоздика, дріжджі. Ще додали гвоздику, нічого страшного в цьому не бачу. Бланші я полюбляю, бланші я часто п'ю. Чомусь вони вказали, що на бланш звичайна бодега келих має бути. Тут вони вказують, до речі, в якому келиху краще вживати. Не погоджуюсь, не погоджуюсь. І ми бачимо, то, що тут ще є варіація написів польською мовою, значить вони ще й займаються експортом. Ну що, споживайте відповідально. О, господі боже мой, ну ребятушки, ну що ж ви робите? Так, зараз, от, чесно, зараз максимально тверезий огляд, в плані того, що я не буду докапуватися, але до цього я докапуюсь. Ми знаємо, як має виглядати бланш, як має виглядати відбір. В нашому випадку зараз у нас, я розумію, воно не фільтроване, отак от, це не хочеться пити. От я бачу це в келиху, це не хочеться пити, тому що тут просто жмих плаває в неймовірних кількостях, що у інших бланшів, у інших виробників я не зустрічав. Хоч крафт, хоч не крафт, хоч це буде Хугарден, хоч Кроненбург, хоч це будуть маленькі пивоварні, як Андервуд та Правда. Ароматика дуже гарна, до речі. Ароматика прям бланшева, дуже приємна. Є і пряність, є і цедра, трошечки жувальна гумка якась прослідковується. Може трошки лимонадно, але дійсно приємне. Ось знаєте, двояке відчуття. Він мені імпонує своєю легкістю. Ось прям максимально легкий, максимально літній. Дуже гарно він співвідноситься з цією обкладинкою. Питань нуль. Ті, хто давно дивляться мене, ви знаєте, що я якраз полюбляю такі легкі-легкі-легкі бланші, щоб вони не були лимонадними або перенасиченими. Ось це, мабуть, іде в ту когорту, але трошечки чересчур водянисто. В тому плані, що інші смаки слабко розкриваються в цілому. Але і поганим я це не можу назвати. Літнє, нормальне, гарне пиво. Якщо ви не очікуєте від нього хугарденовості або бланш-денамурності, ось так я можу сказати. Не знаю, давайте я поставлю цьому пиву як бланшу трієчку, а от як мені подобається, не подобається, чітко 3,75, може навіть іноді буду брати. Стосовно ціни також мене цікавить, вони себе позиціонують як крафт, і ціни дорожчі, ніж у мас-маркета. Стилістика також інша, процес виробництва ще дорожчий і масштаби виробництва менше, ніж у мас-маркетових гігантів. Sweet Wheat, так, 0,5, 62 гривні. Знаєте, от десь вона дійсно і посередині ця ціна, тому що Хугарден без знижки зараз десь 80-90 коштує 0,5. Всі ці бельгійці класичні, вони взагалі за 100 гривень коштують за 0,5. Ось тут ціна, як я розумію, приблизно як у Блюмуна. Щось таке. Продукт непоганий, коротше, ось такий висновок зроблю. Подивимося, що вони вміють в інші стилі. Але ось тут окей. Можна пити, можна брати. Я ж кажу, можу іноді буду це купляти. Якщо подивляться представники Волинського броваря, ну подивіться, будь ласка, наскільки вам приємно мати такий продукт. Я розумію, що ви скажете, Так це ж, ну, не фільтроване. Ми ж пишемо, що пиво не фільтроване. Але у одних пивоварень не фільтроване, без сепарації пиво виходить в одному форматі, в одному вигляді, а у інших пивоварень взагалі в іншому вигляді, от як тут. Коротше, якщо ви хочете, щоб з вашою пивоварнею знайомились ще більше людей, вони купуються на цю прекрасну обкладинку, приходять додому, відкривають, а там ось так. Я думаю, новий споживач не буде дуже радий цьому. Ідемо далі. Далі нас зустрічає ще більш крафтова історія. Це у нас Peach and Strawberry Fruit Ale. Полуниця та персик. Сорбет Line номер 3. Це заход на крафтовість, на крафтову крафтовість. Як я розумію, це колаборація з банком пива. Що це таке, не знаю. Свіжачок, все прям термін придатності 1 рік. Вони молодці в цьому плані, питань 0. Алкоголю 4,5. Щільність 12, це вказують. І це, мабуть, найдорожче пиво на сьогодні. Майже найдорожче, це 79 гривень коштує. Я не знаю, яку категорію людей це покриває. Біргік це не візьме, тому що це Волинський бровар. А я знаю, яка репутація Волинського бровара серед біргіків. Звичайний споживач, який приходить в мас-маркет, також це не візьме, тому що він за ці гроші може взяти, ну, я не знаю, інший крафт якийсь. 80 гривень, ну, 0,3 можна взяти іншого крафту. Полуничка. Персику не відчуваю в ароматиці, а полуничка така прям є, знаєте, варення з полунички. Коли там залишилось вже небагато в баночці з дитинства ось якраз, і ви кип'ятком заливаєте, ось ця ароматика, вона йде доволі-доволі приємно. Я просто не знаю, тут потрібно шукати кисляк чи не потрібно шукати кисляк. Fruit Ale. Типа це сауер чи ні? Ні, це воно ніяке. Абсолютно. По-перше, воно взагалі не карбонізоване. Абсолютно не карбонізоване. Воно максимально водянисте. От по смаку це ось те, що я тільки що сказав. Залишки в банці варення заливаєш водичкою і п'єш. І там мінімум смаку. Взагалі персика тут немає. До речі, по складу, що у нас? Вода, солод ячмінний, пшеничний, пюре персика та полуниці, вівсяні та пшеничні пластівці, хміль. Ну, по складу питань нуль. Але, ну, це просто вода. Ну, воно абсолютно не карбонізоване. І в смаку нотка полуниці, пустота повна. Я розумію, що, може, вони не хотіли нікого налякати і зробити саме сауер, закислити це пиво лактобактеріями. Якщо б ви його закислили, то воно б сприймалось набагато краще, тому що в тебе б на посмаку кислі залишалось. А так взагалі пустотіле максимально. Якщо хтось куштував їх цю лінійку, будь ласка, скажіть свою думку, вже заговорююсь. Це бабки на вітер, чесно, це настільки погано, як може бути. От саме як фруктовий ель, ви програєте в цьому випадку всім. Десь Муза та Вольта сміються в сторонки з того, що вийшло ось тут. Фу-фу-фу, йдемо далі. Так, що, переходимо до наших IPA.
Вони всі міцненькі, тому кажу знову, якщо я до кінця випуска буду трошки п'яненьким, вибачайте, споживайте відповідально. Давайте почнемо з базової IPA, яку вони продають. Це Forest IPA, Specialty IPA. 5,7% алкоголю. Дизайн тут мені не подобається, але він тактильний, є він і в пляшках, і в банках, і також є з новорічним дизайном. Цей Forest IPA, він нічим не змінюється, але просто ось новорічний дизайн в нього стає. Так, вода, солод, хміль, хвоя сосни та ялини, ягоди ялівцю, дріжджі. А, ось що воно specialty. Прикольно, то, що можна надати хмелем, вони вирішили відтворити саме з додаванням хвої та ялівцю. Ось, тут проблем немає. Воно мутненьке, але воно в рамках зрозумілого і нормального. Кажу, як є, кажу чесно. Ароматика хвойна, але іноді у інших пивоварені завдяки хмелю вона більш хвойна стає, ніж тут завдяки ялівцю і далі щось там на сосновий ліс. Але є, приємно, приємно. Може, трошки солодкава ароматика. От я боюсь, що воно буде солодке, а не сухе. Так, Волинський бровар. Є питання по карбонізації. Її взагалі немає. Вона відсутня. Ось це знову ж таки видохшеється пиво. Хвойне. Мені імпонує ось ця варіація IPA. І вони написали правильно, що це Specialty IPA, тому що додається тут різноманітне хвоя смачна. <laughs> Як би це дивно не звучало. Ялівець, всі ці нотки молодці. Але для IPA мені не вистачає гіркоти. Взагалі немає гіркоти. IBU 0. Ось це в мінус. В плюс сам смак. Він приємний, він не солодкий. Він відносно насичений, збалансований, молодці. Якщо б було більше карбону, карбонізації, я б поставив би, мабуть, не знаю, гіркоти не вистачає. Карбонізація і гіркота. Коротше, це нормальне пиво 3,5 бали. Якщо б була карбонізація та гіркота, було б вища оцінка була б. Але непогано. Ось це експеримент, най буде. Йдемо далі. Ну, мабуть, тепер у нас буде Vermont IPA, яка, ну, як я бачу, також, ну, нормально виглядає в плані того, що там немає цього жаху, який був присутній в цьому бланші. Vermont IPA, American Ale, 5,9 алкоголю, щільність 15. Це у нас вже пляшкова історія. Пляшки в них дизайн в усіх однаковий, мені не сильно імпонує. Вода, солод, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі. Ну, тут, до речі, ароматика вже дається мені так здається, вона здається. <laughs> Коротше, вона більш хмільова, і ось цей хміль надав більше сосни та ялівцю і ялинки, ніж в минулому зразку. Тут хоча б якась гірчинка є.
Ось цю гірчинку інтегрувати в те пиво було б набагато краще. Вона мінімальна, але вона все ж таки вже присутня. Знаєте, що я скажу? Це до Вольфаса, це до, як вони називаються, Трольбрю, це до ось цих всіх фінів, які продаються в винах світу, в таких мережах. От туди. Це все дійсно туди. Конкурентно спроможне пиво. Якщо ціна в нього невисока, то доволі норм. Ось для входу в крафт, я так можу сказати. Звісно, мова IPA її виносить в одну калітку. Але давайте подивимось. Так, Vermont IPA. Шо? За 0,3 я плачу 69 гривень за ось цей продукт точно ні. От абсолютно ні. От прям табу. 70 гривень за 0,3 такої IPA. Я краще... Це ж IPA? IPA. Я краще візьму Львів IPA від Правди за ці гроші. Я краще додам ще грошей, куплю за 100 гривень 100%, боже, варвар. Якщо ми беремо супермаркети, я куплю мову IPA за, там, я не знаю, 50 гривень 0,3. Я краще викладу ще грошей і куплю більш насичену, більш смачну за 70 точно ні. І бачите, як я і думав, мені здається, все ж таки сходиться моя думка в плані того, що Forest IPA у нас коштує за 0,5 70 приблизно. Тому що там хміль мінімально відіграє, там вони ось додаванням сосни, ялинки, ялівцю вирішили ось цей прикол. А ось тут якраз вони хмелем це все робили. І тому дорожче. Я не знаю. Ні, чуваки, за 70 гривень, ну ви взагалі не конкурентно спроможні за 70 гривень. От ніяк, ні з ким. Ось чесно вам скажу. От абсолютно. Я не знаю, чи дивляться вони мене чи ні, але я звертаюсь прямо до них. Воно непогане. Воно на 3,5 бали спокійно, нормально, смачно. Окей, випити ввечері без питань. 70 гривень ні. 55. Я ж кажу, от... Та я візьму FDB за 40. Тому що це туди. Це до конкурент до мови, при всій повазі до мови, але все ж таки це саме базове пиво, яке приводить людину в крафтову культуру. І до FDB, і от до Вольфаса, до Трольбрю, хтось там ще ось ці всі з вин світу. Ні, чуваки, ну за такі гроші до побачення. Давайте ось цю Juicy IPA. І що у нас тут? Space Travel Juicy IPA. 6,5 алкоголю, такий, ну це штучний інтелект дизайн зробив, само собою, зрозуміло. Forever Brewing. Чим вони, бляха-муха, відрізняються? От чим? Яка різниця? От яка різниця, якщо тут у нас теж якісь експерименти, ялинка, ялівець, а це Forever Brewing. Чим відрізняється Forever Brewing від Волинський бровар? Будь ласка, підкажіть, і для чого це робиться. Вода, солод, житні пластівці, хміль, дріжджі. Знаєш, Juicy, соковитою вона має бути за рахунок Хмелю. Я думаю, це має бути щось по типу Нью-Інгленда, якщо Juicy, якщо ми сюди заходимо. Окей. Пробка гарна, такої немає. Рожевий з блакитним гарно прям поєднується. І це у нас найдорожче пиво на сьогодні. 0,5 ось цієї Juicy IPA коштував 85 гривень. Це не New England. Я помилився, на жаль. Ну так, ароматика більш соковита. Тут відчуваються вже нотки манго. Трошечки абрикоски якісь проскакують. Перше пиво з карбонізацією адекватною. Ні, це не моє. Знову ж таки, ну окей, Juicy IPA, може, я ж кажу, це якась пародія на New England. Давайте я зараз залечу в Untappd подивитись, що там у нас. IPA New England Hazy. Ні, ребятки, якщо це IPA New England Hazy, то я ось цей Sour Smoothie Ale. <laughs> Ні, ну прям взагалі це не New England, це не Hazy IPA ніяк. Воно програє по смаку. От це те, про що я казав, то що вони заявляють якийсь стиль і не можуть його зробити. От не виходить у них, от не виходить. З позитиву. Алкоголь невідчутний. У смаку жувальна гумка, у смаку прослідковується манго та кокос. Легенько. Але є. Знову ж таки ціна 85 гривень. Я розумію, що вони, ну, я впевнений, що вони максимально дешево намагаються це зробити, але не виходить за рахунок того, що вони тут використовують дорогі інгредієнти. І в них не виходить зробити більш дешевшим це пиво. Ну от якось не знаю. Ну ні, ну це точно не хейзяк. Воно не цікаве, воно не соковите, воно не juicy. Ось, давайте так. Кажемо Juicy IPA, воно не Juicy IPA. Абсолютно. Ну, 3 бали я поставлю. От 3 бали я поставлю, але я б не радив брати і знайомитись з цим. Так, ну що, далі у нас пішла важка-важка робота, тому що все пиво від 7 алкоголю залишається. Я дуже хочу скуштувати ось цей продукт Adventure IPA, Adventure IPA. Тут <laughs> все кирилицею написано. Що ми маємо? 7% алкоголю, вони прямо ось на обкладинці, яка мені ось в цьому випадку взагалі не подобається. Ну, типа, вона в мене ніяк не асоціюється з чимось цікавим. Азака Galaxy Sabro. Ось за Азаку я і взяв цю баночку, тому що там були ще варіації інші IPA, ну і в цілому варіації інші пиво від Волинського бровара. Але я такий, Азака мене купила через те, що в мене є неймовірна величезна любов до пивоварні 2085 і їх Азака не IPA. А от я, знаєте, хотів би, щоб вона виглядала соковито. Через те, що обкладинка така прям ось літня, приємна, і я хотів би тут побачити щось прям мутне-мутне, нефільтроване, гарне. А так ні, вона виглядає як звичайна IPA. А цю ароматку ми вже відчували сьогодні. От я вам не скажу, де саме, скоріш за все, ця ароматика у нас була в Вермонті. Я думаю, там було плюс-мінус те ж саме. Солоденьке, втомлене пиво. Трошки є абрикоски. Вареничка, знаєте. Ні, це вже було. Це не цікаво абсолютно. Вермонт набагато смачніше, до речі, так. Але це вже було. Солодкава, знову не гірка.
Варіація пива. От як India Pale Ale, це не дотягує. І це я знову можу відправити в конкуренцію саме. Ось це дійсно схоже на Вольфас та на Трольбрю. Ось ці солодкі, такі не прям супервиразні, інтенсивні, ні. І мало карбону. От з карбонізацією якась біда. От розлив банки чогось страждає. Це просто не цікаво. Ось знаєте, в різноманітності варіацій крафту, які можна зустріти на українському ринку, для споживача це буде нецікавим. 69,50, ну, ціна як у Вермонта. У Вермонта 0,3, тут 0,5, це більш міцне, але Вермонт смачніший. Якщо ви людина, яка пила, куштувала багато варіацій різних IPA, то не заходьте взагалі сюди, от точно. Так, ну що, у нас виходить передостаннє пиво, і це у нас буде Hazy Double IPA. Hazy, вони самі кажуть, що вона Hazy, тому зараз будемо там шукати хейзяк. Давайте ось цей тюльпан келих. Ось тут мені обкладинка не подобається, я розумію, що це робила, скоріш за все, штучний інтелект, а може і ні, але мені не імпонує, я, типу, не знаю, ну не моє, це нормально, це вкусовщина. 7% алкоголю. І це колаборація з Кумпелем. Хто як відноситься до Кумпеля, чи потрібно робити на них огляд? В Дніпрі Кумпель дуже складно дістати, але якщо що, зможемо нарішати. Хтось мені надішлить зі Львова і можемо скуштувати саме Кумпель. Що скажете? Щедро охмелена Hazy Double IPA порадує сплеском ароматів тропічних фруктів з нотками лісу. Свіжачок, йому 3 місяці всього. Початкова щільність 18, здається, найбільша на сьогодні. Давайте, я її пив. Чесно, я її вже пив, але от не пам'ятаю, що я про неї казав, тому що це було десь 2 роки тому. А, по складу, до речі. Солод, вода, вівсяні та пшеничні пластівці, хміль, дріжджі. Ну, от пшеничні та вівсяні пластівці для того, щоб замутнити це пиво, і в них це вийшло, воно замутнене, прямо ось таке непрозоре абсолютне. Хотілося б, щоб воно було все ж таки більш яскравим, більш соковитим, більш як ананасовий сік виглядало. Я знову вам скажу, ароматика ідентична тому, що вже було. От, дуже схоже на минулий зразок. Ось дуже сильно схоже. Де там Double IPA, знову ж таки? Ну, де Double IPA? Вони відрізняються от прямо от на міліметри. Вони майже однакові всі. Для чого випускати настільки багато різноманітних варіацій IPA, якщо вони всі дуже схожі? Ось прям дуже сильно схожі. Ну навіщо? Ну блін, я думав, що це буде випуск, в якому я трошки відкрию очі і щось мені сподобається, щось мені зайде. А по факту ніфіга. Ось, ну, бланшик нормальний. А так, це ось пройдена історія. Це все те, що ти вже куштував. Це все те, що ти, якщо один за одним, це одне і те саме. Один і те саме продукт, у якого змінюється, я не знаю, палітра смаку на 5%, на 10% і все. Ні, ну це не Double IPA, вона все одно водяниста, пуста.
Не гірка. Окей, hazy не має бути гірким, але вона і не hazy. Ну ніяке, ну дійсно, ну ніяке, ну просто ну ніяке пиво. 7 алкоголю. От єдиний плюс, то що вони, що в одному, що в іншому зразку, вони гарно скрили 7% алкоголю. Більше плюсів немає, це провальне пиво. В плані того, що ви щось робите, і воно ніяке. Ну чого я маю тут, блін, ругатися? От чого? Я розумію бізнес. От я розумію бізнес. І, мабуть, працівники, які там от працюють, працівники працюють, тавтологія, клас. <laughs> В них є умовний наказ, скажімо це так, або вектор їм кажуть, що, ребятки, все, ось це продається, це і робимо. Не треба тут зараз казати, що так це ж пиво майже однакове. Ні, не треба, не треба. Давайте ось працюємо. Тому що, я думаю, технологи, пивовари, вони розуміють, що вони варять, і такі: ми трошки заручники ситуації. Я це розумію. Всі заробляють, страждає споживач. Якась така стратегія, мені це не подобається. Ніякий не double. Де там double? Ну, подвійно охмелений може. Але від ось цього кайта він <laughs> недалеко відійшов. Майже одне і те ж саме. Я розчарований. Давайте йти до останнього нашого пива, яке я вже пив, і я сподіваюся, воно хоч сьогодні не спортить нам настрій, який вже спорчений. Насправді, це у нас буде Big Man English Barley Wine. Я одразу скажу, що це не Barley Wine ніфіга ніколи ніде, але це було непогане пиво, коли я його брав. Тим паче за свою ціну. <laughs> Знаєте, в чому прикол? То що у нас сьогодні Barley Wine найдешевший. Ось це цікаво, тому що зазвичай барлики коштують у всіх неймовірних грошей, а тут Barley Wine найдешевший з усіх варіацій пива, що сьогодні були представлені. Це взагалі як? Так, вода, солод, солодовий екстракт, чорнослив, хміль, дріжджі. Чорнослив в пиві обожнюю, я полюбляю копчений чорнослив, це от прям душа-душа. І так само, ну, одне з моїх улюблених пив – це 100 років УНР, там, здається, також є чорнослив у складі. Big Man. 8... Скільки? 8,5% алкоголю. Гарно, гарно, немає ніякого мотлоху в цьому, в келиху. Ну, прекрасно ж, слива. Це, знаєте, не чорнослив, це скоріше сливове варення. Дуже солодко і прям дуже приємно. А у смаку... О! Молодці! У смаку чорнослив, у смаку немає солодкості, є сухість. Залишається ось цей копчений посмак чорносливу. Гарно. За 59 гривень питань взагалі нуль, це 4 бали. Від мене особисто. Я не знаю, що там ставлять в Антапті люди, але від мене особисто 4 бали, бо це насичене, смачне, не суперводянисте пиво, де скритий алкоголь, і його можна спокійно вживати і насолоджуватись навіть. Якщо ви бажаєте чогось міцного, за не всі гроші світу, тут ціна взагалі виграє все, що можна. Ну що, давайте йти до підсумків. Давайте йти до підсумків. Підсумки на сьогодні. Які вони будуть? Які вони будуть?
Давайте з того, що я можу порадити взяти, я це вже сказав, ви, мабуть, все це знаєте, але підсумки є підсумки. Ми беремо ось цей бланш, тому що це нормальна варіація не суперлимонадного, нормального, гарного бланшу. Ну, не гарного, а прям, ну, окей, за свої гроші питань у мене немає до нього. Barley Wine, все прекрасно. Я, мабуть, далі скажу ось так. Ось топ-3 на сьогодні, що можна брати. Forest IPA, тому що вона цікавенька. Бланшик та Barley Wine, який не Barley Wine, але просто смачне пиво. От такий в нас вийшов випуск. Що ми маємо в підсумку, то що Волинський бровар, як я і... У мене були догадки, але все ж таки це просто бізнес. Це не про крафтову культуру, як вони кричать. Дякуємо споживачам крафт за те, що нас оцінюєте. Це були навіть такі от сторіс, коли вони там в якомусь проплаченому конкурсі приймали участь. І там прям от молодці. Ні, не молодці. Ну, все погано. В плані того, що людям продають якийсь продукт, аби продавати і заробляти на цьому кошти. Другий шанс не вийшов. Другий шанс бровару я надав, і він вийшов поганим. Але ми маємо як мінімум 3 пива, які нормальні, які можна скуштувати. Всі можна скуштувати, окей, прям хейт в мене тільки до одного, але конкуренцію ніяку вони не грають. Вони програють буквально усім, хто випускає на ринку такі ж самі сорти. Мене дійсно цікавлять ваші думки, наскільки я тут все ж таки якийсь заангажований, можна навіть мене в цьому випуску назвати якимось біргіком, тому що я підтримую думку саме біргіків, які якось так відзиваються про Волинський бровар. Тут я їх підтримую, тому що це, ну, прям пиво міма, ось так я скажу. Напишіть свою думку з тих сортів, що ви куштували, що вам подобається чи ні, чи порівнювали ви їх. Якщо порівнювали, то може в мене щось збилось в рецепторах, і для мене це майже однаковий продукт, просто в різних пляшках з різним дизайном. І як завжди, я вам дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, свої думки, що можна зняти, які ще огляди робити, чи потрібен огляд на кумпель, до чого я сьогодні прийшов, і як скоро робити сліпий огляд бланшів різноманітних. Знову зробимо турнір на 2-3 випуски, думаю, на 3-4 навіть випуски. І бажаю я всім, як завжди, гарного дня, гарного вечора, вживайте ваше улюблене, бажано українське пиво. Хоч не завжди воно є суперякісним, але це вже ви маєте знати, що ви берете.